Духа, дорогі браті і сестри, сьогодні ми зараз відслужимо останню панахиду під час цього Великого посту, останню загальну велику панахиду за всіх від віку спочилих православних християн. Браті і сестри, у Бога немає мертвих, у Бога усі живі. Але наші рідні, наші близькі, які відходять у інше життя, переходять у інше буття, стають як ангели, ми не знаємо, як вони жили це своє життя, чи змогли вони заробити той скарб, який дасть їм змогу жити у Царстві Небесному. Скарб, який дає цю змогу, це виконання заповідей Божих, це любити Бога як самого себе і любити ближнього як самого себе. Але не всі ми можемо йти цим шляхом. Стараємося, падаємо, знову встаємо, йдемо. І от якщо наші померлі родичі, наші померлі друзі не змогли зібрати цього скарбу, то ми, живі православні християни, своїми молитвами можемо допомогти їм, додати їм цей скарб. У нашого народу є такі, забобони, можна це сказати, як приснився родич, чи там знайомий, що от йому чи холодно, чи їсти хоче, от це обов'язково треба, як хтось там помирає із сусідів, близьких, там щось покласти в гроб. Це неправда, це не поможе покійним. Покійним допомагає наша молитва. Поки ми будемо жити, поки ми повинні в молитвах споминати. Ми не знаємо, куди пішли наші пращури, наші близькі, знайомі, чи вони знаходяться у раю і бачать обличчя лиця Божого, чи вони знаходяться у темному місті. Але ми знаємо, що людина, яка попадає у рай, за словом Івана Богослова Ісуса Христа, вже не приходить на суд, а залишається навіки в раю. А ось під кінець існування цього світу, коли прийде Господь на хмарах судити цей світ, тоді прийдуть усі народи. Не люди прийдуть поодинці, а прийдуть усі народи. А от з ким прийдуть оці народи на оцей страшний останній суд? А прийдуть вони із своїми церквами. От церкви приведуть цих людей на цей суд, і Спаситель буде їх судити за всі ті гріхи, як вони жили, як жили ці народи, от як жили москалі, як вони живуть, що вони витворяють. Тут немає просто якогось сумніву, що Вони будуть засуджені. У мене нема такого сумніву, хай мене Господь Бог простить, бо вже й патріарх Варфоломій сказав, що Московська церква підтримує цю агресію і вона винна у гріхах. І от ми повинні нашою церквою боротися за правду, боротися за правду Божу і за нашу правду людську, тому що воїни наші, які загинули, вони загинули не тільки за своїх рідних, за своїх близьких, не тільки за цілісність нашої землі, недоторканність нашої землі, вони ще загинули за наш спосіб життя. Вони гинуть за нашу віру, за ту віру, яку приніс до нас Андрій Первозваний, ту саму віру, у яку ми хрестилися від греків за часів Великого князя Володимира. І ту саму віру, яку ми тримаємо, і яку підтвердив своїм томосом Вселенський патріарх Варфоломій. Тому хай наша молитва сьогоднішня додасть усім від віку спочилим православним християнам, нашим померлим родичам, друзям, нашим загиблим воїнам усе те, що вони не добрали у цьому житті. І хай оці молитви будуть якраз тим, що допоможе, якщо хто не попав у рай, поможе на страшному суді більше не зазнати геєни вогненої.